Доброго вечора усім прихильникам спорту.
Сьогодні фінал Олімпійських ігор з торгівлі. Сьогодні в фіналі гратиме команда Сільпо.
Отож перейдемо до стартових складів. На касі Ірина.
На флангах відділ гастрономії Анатолій.
На іншому фланзі м'ясний відділ Світлана.
В центрі магазину охоронець Віталій.
А також дві прибиральниці Оксана та Людмила.
Отож, гра почалася. Що ми бачимо? До магазину заходить покупець.
За правилом прибиральниці клієнт має ходити по чистій підлозі.
Покупець потрапляє у відділ гастрономії. Він тримає в руках список товарів.
300 грам лікарської.
Схоже, він має свій план на гру.
У гру вступає Анатолій.
Головна інтрига вечора. Ми всі розуміємо, що рівно 300 грам там не буде. Наскільки він помилиться?
Неймовірно! Рівно 300! Якби це був баскетбол, це був би трьохочковий!
Покупець прямує на касу.
А я нагадую, що все відбувається під пильним спостереженням Віталія. Він слідкує за тим, щоб гра була чесною.
За цим також слідкує його асистент на відео повторі Валерій.
Покупець тим часом підібрався до каси. Я нагадую, що фініш буде тоді, коли на касі скажуть: 100!
Пакет брати будете?
0,6 секунди! Це світовий рекорд!